Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, що я хочу розповісти в сьогоднішньому відео. Вчора, вчора в одній із груп по свиноводству, да, скажімо так, їх вже ну, дуже таке <coughs> значна кількість, ну, піднялось питання, скільки все ж таки е, людей е, працює ну, на- на фермі, да, от як порахувати, або, наприклад, там було зазначено, що одна людина обслуговує п'ятдесят голів свиней. Тому е, після, ну, почитав же ж, що до чого, хочу розповісти свої думки з даного приводу, з даного питання. І коли ви хочете створити якусь ферму, да, наприклад, і хочете, відповідно, знайти якихось робочих, да, що вам потрібно врахувати у все це, і відповідно я ж скажу свій, свій варіант, який я бачу на даний момент. Наприклад, скільки ж, якби я, в мене було, наприклад, сто голів свиней на відгодівлі, да? Ну і там хай десять свиноматок, да? То скільки я б найняв би людей для всього цього, щоб вони все це діло, як то кажуть, обслуговували, да? І відповідно, яку б я б платив би за це заробітну плату, відповідно, тому що безплатно ніхто зараз робити не буде. Але скажу, навіть і за гроші дуже важко когось знайти щось робити. Розкажу таку ще ситуацію. От тоді, як ми завозили бой, завезли ж тринадцять машин, тоді приїхав екскаватор, все це діло рівняв, я там погукав Руслана, він мені, в принципі, частенько допомагає у всьому цьому ділові, там, то принести десь щось важке, то ще щось внаслідок певних проблем своїх я не можу багато чого такого. Ну, це таке діло. <clears throat> Най, ну, наймаю людей, нанімаю людей на таку важкеньку працю. Ну, в принципі, витягувати дрючки, е, якщо бачиш десь скло, метал, гвіздки, прибрати, він там поробив пару часів, чотири часа це коли був екскаватор, ну ще годинки хай дві. За шість годин він заробив тоді п'ятсот гривень, я йому віддав. А, і як завжди ж пачка сигарет. Сигарет, да? Ви розумієте, що просиш таких людей, там, ну прийдіть, поможіть, робота є, розрахунок є. Та ні, ми не хочемо, ми не хочемо. Тоді в якийсь момент вони соглашаються, приходять, працюють. Але коли вони приходять, в них навіть курити нема чому.
Але робить ні, ні. М-м. Це не для нас. Як то кажуть, не для цього мама квіточку ростила. От така ситуація, да? І виходить, екскаватор тоді поїхав, тоді я повіз десь Мішу, десь я його одвозив, коротше. Ну, Руслан дві години, я кажу, пособирай, поприбирай достки. Часть досток переніс, часть не переніс, тоді він вже ходить, тиняється, щось собі шукає. Ну, шукає, я вже знаю, що він жде. Розчоту та побистріше в магазин бігти. От така ситуація і такі, як то кажуть, у людей заробітки. На даний момент, дивіться, зараз я вичищаю, зараз е- покажу вам і от скажу, чому потрібно вичищати двічі в день. По-перше, це вам легше на ваше здоров'я. Я колись, як в мене було чотири-п'ять свиней, я пробував тиждень не вичищати. То повірте, в оту суботу чи неділю, який в тебе є вихідний, я тоді на роботі був, да? Ну, півдня тратить на те, щоб вичистити, ну це просто це жесть. Е, як на мене, краще вичищати двічі в день, або краще ще тричі в день. Тому, якщо б в мене було поголів'я сто голів і десять свиноматок, то наймана б людина в мене вичищала тричі в день. У вільне время між вичищаннями вона підготовлювала корми, десь підбілила, десь підкрасила. І це був би робочий день з восьми, з восьмої ранку до п'ятої обід. Я думаю, цього було б достатньо. Тому зараз я поетапно вичищаю, заснімаю вам, показую, якщо вичищати двічі в день, що як можна, ну, реально воно легше. Воно, ну, не таке страшне вичищання, да, як, ну, є важча робота. Але коли ви це будете, е, себе дисциплінуєте і ви будете це все робити своєчасно, то повірте, результат ви побачите. Так, друзі, дивіться, вичистили ми, все нормально. От така неповна получається тачечка. Звісно, тачки вже торба, я її вже і рампічив, це вже дно непонятне, яке по счету, вже не пам'ятаю навіть. Ну, то нічого. Так, і тому дивіться, чому потрібно вичищати двічі в день. Тому що е, на це йде менше часу, тому що вони там бігають, копруть, ну там капець тоді. То о, якби, наприклад, я вичищав би раз би в день, то було б уже б тут дві тачки, а можливо навіть і три, тому що вони все це діло більше туди соломи натягують, розтягується, все це діло, вода лється. Ну капець би було. Тому я вважаю, що потрібно вичищати двічі в день, а ще краще тричі, якщо є така можливість при такій умові, немає у вас грошей зробити щільову підлогу, то ви вичищаєте так, як у вас виходить. Тому дивіться, вони чистенькі, акуратні. Е, після того, як повичищали, кидаємо їм солому. По-перше, солома – це корм. По-друге, солома, вона як не крутіть, а вона впитує трохи вологу. Так же само і цим діятелям. Все вони гарно соломку під'їдають, після цього вони ж чистенькі самі і в станкові тоді легше прибирати. Зараз кабанчиків наших, цих будемо вже з наступного четверга починати вирізати. Там вже є певні невеличкі замовлення, в принципі, починаємо працювати. Відпочивати вже досить. І так само і тут. Також хочу звернути вашу увагу, якщо ж ви вже ж е, вирішили завести, запустити свинокомплекс, свиноферму якусь невеличку чи величку, це таке вже справа, да? Е, зразу подумайте, як завести воду в сарай. Зараз вам покажу, як у мене вона зроблена. Получається, із погріба від скважини заходить сюди труба, потім іде така розвилка по сараю. По самому сараю і туди до свиноматок також у нас заведена вода, вода зараз. Тут також зроблена розводка. Все. Це вам економить час, вам не потрібно з тими відрами. Уявіть, оце ви зараз продали всім корм. Потім побігли води їм налить, а води вони п'ють багатенько. То ви самі уявляєте, скільки це вас буде займати часу. Тому я рекомендував би провести все ж таки воду і ніпільні поїлки зробити. Саме ніпільні, вони виручають дуже добре. Такі справи. Так. Що ще я хочу звернути увагу? Підлога бетонна, в принципі, це тут, як то кажуть, не оговорюється. Да, якщо у вас є кошти, зробіть щілину, то тоді, повірте, на сто чоловік вам, на сто свиней, ну, вам той один чоловік тоді й даром не нужен, він вам просто не, не кожен день. Да, хай той самий один чоловік і остається, але якщо у вас буде щілинна підлога, у вас е, получиться, знаєте як, він буде приходити там тричі в тиждень для того, щоб набити дерті, наприклад, умовно. Все. Більше він до вас, ну, він вам більш не потрібний буде. От такі справи, друзі. Також, якщо, наприклад, у вас, ну, просто є такі умови, як, як у мене примітивні, е, можете поставити їм бункерну кормушку, ну, мені вони не подобаються, я привик таким чином їх кормити. Поставити бункерну кормушку, це ще вам полегше працю, вам та вашій найманій людині. От такі справи. Тому зараз я вивезу навоз і тоді ще поспілкуємося далі з вами.
Так, друзі, дивіться, повичищали ми вже наших красунь. Тут взагалі не дуже багато. І знову ж таки дивіться, в рештак все стікає, моча, там сечі їхня, да? Соломку ми їм зараз підкинемо. Соломка — це корм, і солома — це для того, щоб було сухенько. От така ситуація. Тому е- зараз, як то кажуть, зробимо підсумок цьому відео. Я надіюсь, воно буде вам корисне, цікаве, е, в тому сенсі, що е, комусь може пригодитися, ви, ну, от, хтось не знає, хтось хоче ферму або має, або буде заводити. І він не знає все ж таки, на яку кількість людей е, йому потрібно найняти для обслуговування тієї чи іншої кількості свиней. Є, якщо у вас є отакі, ну, як приблизно умови примітивні, як в мене, то зараз все підсумуємо і я вам все розповім далі. Ну що, друзі, закінчили ми фактично порання, повичищали, накидали ще соломи свиноматкам нашим. І тепер підведемо такий, як би мовити, підсумок всього того, що ми отак за цей, цей час я наговорив. В свою чергу прошу від вас писати коментарі з того приводу, яка ж ваша все ж таки думка е, з даного питання. Ну, підітожимо, дивіться, як на мене, одна людина, якби в мене було б, наприклад, е, можливість утримувати таку кількість, да, то я б, наприклад, тримав би сто поросят на відгодівлі, десять свиноматок, і це все б мені допомагала обходжувати одна людина. За це все, за її працю, да, я платив би п'ятсот гривень в день, більше ні. п'ятсот гривень. От така ситуація. Тому пишіть свої думки, як ви вважаєте, що потрібно і яка ситуація з даного приводу. Добре, всім всього найкращого. Пішов я трохи відпочину і тоді дерть бить. Трошки треба ще дерті набити.